Добрий ранок, мої любі малята! Вітаю вас з першим днем весни. Перший місяць весни називається березень. Весна нам подарує перше яскраве тепле сонечко. Також весна нам подарує повернення птахів з теплих країв. Ще весна нам подарує перші бруньки та листочки на деревах. Неймовірний подарунок весни – це перші весняні квіти. Та нарешті весною ми зможемо зняти теплий зимовий одяг і одягнути легкий весняний одяг. Але також весна нам подарує багато роботи. Багато роботи в садку, в огороді, на полі. А яку саме роботу нам подарує весна, давайте з вами розглянемо. Треба обкопати дерева, побілити їх, повигрібати старе листя. Також треба обрізати сухе гілля з дерев. Город треба перекопати та вже починати садити перше насіння. Також навесні люди висаджують розсаду, щоб скоріше отримати перший смачний урожай. Також на полях починається робота. Висаджують перші зернові. Малята, пропоную пограти в гру «Долоньки. Ознаки весни». Плесніть у долоні, коли почуєте ознаку весни. Ніч стає коротшою, а день довшим. Залягає у сплячку ведмідь. Сильніше припікає сонечко, розтанув сніг. Ми збираємо гриби. Бубнявіють бруньки на деревах. Люди копають картоплю. З теплих країв прилітають птахи. Висівають у ґрунт насіння рослин.
Люди збирають урожай фруктів і овочів. З-під землі пробиваються перші весняні квіти. Дайте відповідь, які весняні зміни в природі вам подобаються найбільше, малята? Малята, я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. На все добре, до нових зустрічей!